І це восьма серія "Нелюбима дочка". Погнали! Фух, тікай від нього, треба тікати. Фух. Фух. Так, ти чого тут став? Так, подивлюсь, що тут у них. Так, треба подивитись, що у них в рюкзачках. Телефон. Хі-хі, я треба в них посидіти. Так, пошукаю щось інтересне. Так, хтось дзвонить, треба ховати телефон. А що це за звуки? Треба тікати, треба тікати. Так, хто це? Що це? Ага, ага. А, блін. Що це було? Мені здається, це був звук мого телефона. Де мій рюкзак? О, ні, мого телефона нема. Його вкрали. Ну хто це міг бути? Ну ладно, дівчат, давайте лягати спати. Рано розберемо. Ну все, давайте лягати. Ну і так, типу, пройшов вже місяць. Так, дівчата, встаємо. Ага, давайте. Кстати, нас зараз будуть забирати батьки. Ну і нас скоро теж, так що треба збирати речі. Ага. Так, це наші були рюкзаки з Катєю. Так, е... Так, ну і це ми теж забираємо. Ну, оце можете все лишити собі. Ну і можемо забрати наші аксесуари. Так, твій ободочок, Катя, мій ободочок, мої очки. Ну, почекай. Так, це твій рюкзак, мої очки. <clears throat> Так, тримай, тримай. <clears throat> Ми зараз, дівчат, прийдемо. Так, привіт, дівчата. Мама, це ти? Так, я трошки покрасилась і поміняла волосся. М, понятно. Поїхала додому, але в мене хтось вкрав телефон. Ну, ладно, нічого, поїхали. Купимо тобі новий. Поїхали. Так, люди, от наша чорно-червона машина їде. Наш новий дім. І в наступній серії вона приїде. Всім пока, гарного перегляду інших моїх відео.